Друзі, всім привіт! У нас сьогодні сніжок прилітає і заїхала аудюха А чотири Б п'ять один і дев'ять турбодизель на розкоксовочку двигуна. Машинка вже працює, підключена до нашої системи водневої очистки близько сорока хвилин. Вже, бачите, типу, чорненьким почала трусити. Спочатку взагалі не хотіла нічого кидати, зараз вже трошки сажа розм'якла і вилітає. Як завжди, ми вам покажемо вже фінальну прогазовочку. А ви поки що підписуйтесь на наш інстаграм, силочка буде в шапці профіля. Підписуйтесь в TikTok та обов'язково пишіть нам в Директ. Зробимо вам розкоксовочку, автодіагностику чи зварювання аргоном. Друзі, зараз буде фінальна прогазовочка по класіки нашого жанру. Давай, Сем. Ще. І ще давай. Ще, ще, ще. Нормально накидало сажі. Так що, друзі, не затягуйте, записуйтесь на розкоксовочку вашого двигуна. До зв'язочку, гарного дня.